Доброго дня!
Доброго дня.
Як ваші справи?
Добре, слава тобі, Боже.
Сьогодні у вас день народження.
Так, дякую.
Вітаємо вас! Як вам в пансіонаті Клеверний на станції Усатова? Як ви тут проживаєте?
Мені навіть дуже добре.
Дуже добре.
Людей дуже добре, гарно, як до, до всіх, не тільки до мене, а до всіх дуже гарно поводяться з нами.
Ага. А харчування?
Хороші лікарі.
Ага. А, а харчування вас як?
Ну, теж устраює, а що ж?
Влаштовує? Угу.
І не несуть же ж з дому <laughs> каструль і приїжджають.
А родичі приїжджають до вас, навідають? Угу. Як ви довго вже тут? Як довго вже тут?
Як довго?
Да.
Пошти місяць, да? Місяць.
Ну, вже знайшли собі якихось подруг?
Я з усіма дружу.
Ага.
Пан доктор знає, що я така. І до цієї підійду, і там, де в кого щось погане, теж побіжу. Бо я ж стара.
Да, а як дивляться за вашим е, здоров'ям, міряють давлення?
Я не міряю, я йду і кажу медсестричці,
Ви ні? А і вона приходить все,
і вона сама робить.
приносить таблетки, таблетки приносить.
Я не лізу так, бо то не моє <laughs> діло.
Ага, ну кожного разу вас перевіряють.
Так.
Зрозуміло. А на вулицю виходите?
Виходжу.
Виходите.